Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму каналі. Для початку хочу привітати вас з новим 2023 роком, побажати вам миру, щастя і добра. І нехай цей рік буде для нас всіх переможним. Ну а сьогодні я хочу підбити невеличкі підсумки минувшого 22-го року, розповісти про свої прочитані останні і також розповісти про книги, які справили на мене найбільше враження. Загалом у грудні я прочитала 15 книг, це 6 книг Кори Рейлі, плюс «Мої серед чужих», «Місто дівчат», «Життя за життям», «Золотий дім Рушді», «Середня стать», «Віолета», «Я змішаю твою кров із вугіллям» і «Спокута», якщо я нічого не забула. І загалом я абсолютно повністю задоволена тим, що я прочитала, тому що серед цих книг є ті книги, які я дуже хотіла закінчити в цьому році. Вони чекали свого часу і нарешті вони в мене прочитані. Загалом хочу зупинитися трішки детальніше на деяких книгах. І перша – це «Спокута» Ієн Мак'юен. Історія розпочинається з спекотного дня, коли Брайоні, яка понад усе любить вигадувати історії, у своєму юному віці вже ставить перші п'єси, стає свідком однієї події, яку в силу свого віку вона не може правильно інтерпретувати. Тим самим руйнує життя двом людям. І ця помилка вартує більшого, тому що насправді все своє життя вона буде спокутувати ту свою помилку. І коли вона виросте, вона зрозуміє, що це зовсім не те було, що вона побачила. І як красиво Мак'юен подав цю історію, попри те, що події в ній доторкаються до подій війни, до важких сцен, які було справді важко іноді проходити разом з героями книги. Це дуже якісна робота, і вона справді подарує емоції задоволення і певного катарсису, тому що в кінці, коли ми вже пройшли все життя з цими героями, стає легко на душі. Загалом книга має три розділи і три частини, і перша частина якраз це той перший день, той єдиний день, коли Брайоні допустились помилки. І мені дуже сподобалася ця книга, дійсно, я їй поставила сміливу п'ятірку і рекомендую вам її також до прочитання. Наступна книга – це «Художник хиткого світу Ішігуро». Ця книга розповідає про сім'ю художника, яка перебуває зараз саме на етапі домовин щодо видачі шлюбу молодшої дочки. І сім'я нареченого, перш ніж погодитись віддати свого сина, хоче пересвідчитись щодо репутації сім'ї саме цього художника. На цьому етапі автор починає вести нас крізь життя Оно Масудзі, цього художника, показувати його життєві вчинки, розкривати цього персонажа. І так спокійно, без емоційних стрибків ми дізнаємося про те, яким було життя художника. Кадзуо часто порівнюють з Муракамі, називаючи його таким медитативним письменником. Я от дійсно зрозуміла чому, тому що ця історія, на відміну від «Не відпускай мене», яку я читала перед цим, вона така дуже усамітнена, сповнена спокою, комфорту навіть. Тому, якщо шукаєте книгу, з якою хочете провести декілька спокійних вечорів, беріть її, вона не подарує вам спектру яскравих емоцій, але це завжди хороший вибір. Книги Ішігуро завжди хороший вибір. Також не можу не відмітити книгу «Життя за життям» Кейт Аткінсон. Насправді, <laughs> вражати ця книга почала ще до того, як я її почала навіть читати, тому що наш формат підсунув такий собі невеликий лабіринт для читачів, тому що коли ви відкриваєте книгу, в анотації пише, що в цій книзі ви зустрінете вже знайомих вам персонажів з книги «Руїни Бога». Але за хронологією спочатку була написана саме «Життя за життям», а пізніше про молодшого брата головної героїні розповідається в книзі «Руїни Бога». Але оскільки наш формат якось це все перекрутив, але так, мені було цікаво з цим всім <laughs> виясняти, тому що я не розуміла взагалі, що відбувається, що я читаю. Можливо, там ще якась книга є, а я все переплутала. Ну, насправді так. «Життя за життям» – це перша книга по хронології, яка розповідає про Урсулу, про жінку, яка в певний момент життя свого помирає і народжується з моменту, коли вона померла. Тобто життя за життям. От живе, проживає якийсь момент, загинула. Потім так знову. І в кожному житті відбувається щось нове, нові герої. То вона дуже близько спілкується з Гітлером, з дружиною Гітлера, то вона гине під час бомбардування Лондона. Мені здається, що якщо існує лише одна думка, яку можна було б винести з цієї історії, такий собі висновок, то це теза про те, що жінка ніколи не лише те, як її виставляють. Тобто це ніколи не історія про затишок домашній, так, про догляд за дітьми. І саме в період війни це дуже яскраво показується. Про те, що Чоловіки воюють і віддають свої життя.
Звісно, що я мала на увазі саме період Другої світової війни. Зараз все більше жінок вступають в Збройні сили, і велика їм за це подяка.
Але вдома залишаються жінки, які борються за життя свої і за життя дітей, які в тих руїнах війни виживають і роблять все для того, щоб зберегти життя тут. Ця історія от мені найбільше зрезонувала саме на цьому питанні, тому що навіть на початку історії мати Урсули, вона говорить про те, що головне вдало вийти заміж, і головне призначення жінки – це сидіти вдома і виховувати дітей, бути хорошою дружиною. А пізніше, коли почалася війна, Друга світова, і ця мати почала займатися птахофабрикою, вона ферму створила, і вона працювала на користь армії, вона годувала солдатів. І коли її Урсула пригадує те, ну так, отже ж, ти ж головне слідкувати за сім'єю, за дітьми, вона сказала, ну то я була дурна, ні, насправді це не так. І наступна книга, з якою я хочу вас трішки детальніше познайомити, це книга «Середня стать» Джефрі Євгенідіс. Це така собі цеглинка, тут 700 сторінок рівно. І загалом я переживала, що я її не дочитаю в цьому місяці, тому що вона у мене йшла незапойно. Але про все по порядку. Книга розповідає про три покоління греко-американської сім'ї Стефанідісів, і в центрі історії головний герой Гермафродит. Він потрапляє на світ у вигляді жінки, але в силу свого дорослішання, розуміння себе, розкривання своїх почуттів, він розуміє, що насправді він є чоловіком. І оці метаморфози, його розуміння себе, спілкування з батьками. Ця книга дійсно справила на мене враження тим, що у ролі такої сімейної саги нам припідноситься от історія цієї сім'ї і те, як головний герой веде себе в цій сім'ї, як він себе знаходить, як він пізніше ставиться до своєї сім'ї, до своєї бабусі, яка вже в силу віку не може зрозуміти, що вона, як це взагалі відбувається, де її внучка, хто цей чоловік, який називає себе її ім'ям.
Це було дійсно чуттєво і мені сподобалось, але я потрапляла на відгуки на Goodreads, що це ідеальний вибір, якщо шукаєте книгу в якусь довгу поїздку, тому що вона читається дуже запоєно, легко, швидко, і там, оскільки великий об'єм, то це чудовий варіант, щоб взяти одну книгу в поїздку. Ну, я не знаю, можливо, комусь справді так, але мені іноді хотілося трішки відкласти цю книгу і почитати щось інше. Але, ви знаєте, я завжди читаю не менше 5 книг за раз, ну, гаразд, 3, не менше 3, тому з цим не було проблем, відкладала, поверталася знов і так далі. Загалом, хороша книга, вона отримала Пулітцер, причому ще, певно, за 15 років до того, як вона з'явилася от в українських виданнях. Я щось таке читаю, пригадую. 2018 рік, видавництво Старого Лева нам подарували цю книгу, і вона в такій гарній обкладинці. Мені так подобається ось цей зворот. Ну а зараз, після маленьких підсумків прочитаного грудня, хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, можливо, написати коментар, що читали в грудні, що сподобалось найбільше, і взагалі, які у вас є такі глобальні підсумки цього року. Я зрозуміла, що я не буду від себе багато чекати в цьому році. Навіть щодо книжкових таких планів, я поставила собі там навіть не 100 планів на Goodreads, а там щось, здається, 90. Ну, я подумала, що оскільки цього року я почала читати з березня, і от до січня я прочитала загалом 83 книги, то, можливо, вдасться і цього року наздогнати планку в 90 і таки, можливо, навіть її перевершити. Але не буду на себе тиснути, якщо прочитаю 90 – супер, якщо прочитаю більше – взагалі чудово, якщо прочитаю 50, значить 50 книг. Головне, щоб це були якісні, хороші книжки, які приносили мені задоволення. І ще хотіла вас запитати, бачила опитування на каналі About про слово року. Якщо маєте якісь свої варіанти, було б дуже цікаво прочитати, тому що для мене я б виділила, мабуть, волонтерство, співучасть і ненависть. Отак. А цього року я в новому 2023 році я почала книгу «Каста» Ізабель Вілкерсон читати, і це прям вау. Я зараз прочитала там сторінок 70, але мені дуже подобається, і я прям дуже кайфую від того, про що ця книга, як вона написана і як це все гарно. Боже, яке це красиве оформлення, просто лабораторія.
Однозначно буду ще купувати їхні книги в цьому році і ще й в наступних, мабуть, тому що дійсно дуже якісні книги. Загалом цього року я змогла виділити 6 книг, які справили на мене найбільше враження. Це «Шлях до несвободи» Снайдера. Про цю книгу я вже розповідала детальніше в першому відео «Найкраще прочитане осені». А друге – це «Становлення Мішель Обами». Це вражаюча біографія. Мені дуже сподобалось те, як розкрилась для мене Мішель. А третє – це «Кінг. Мертва зона». Четвертий – «Сад Гетсиманський Іван Багряний». Також дуже складна історія емоційна про знущання, катування чекістів, кагебістів над чоловіком, який хотів жити у свободі. Дуже вам її рекомендую. Також це «Нормальні люди» Саллі Руні, таке собі маленьке відкриття, тому що мені дуже подобається, як пише Саллі Руні, які у неї історії, як вона подає ці історії. Тому так, не відмітити цю книгу я не могла. Також це «Не кажіть, що в нас нічого немає», Мадлен Тієн, вражаюча книга про китайську сім'ю інтелігенції. Також трішки детальніше про неї розповідала в найкращому прочитаному осені. І «Дівчина, жінка інакша» про становлення чорношкірих жінок, про їхній шлях до волі, про їхню емансипацію, їхнє життя, їхню боротьбу за гідне життя. Також дуже гарні історії і дуже мені сподобалось. І також могла б відмітити ще авторку відкриття року, це Кора Рейлі і її любовні романи. Маленькі, коротенькі, але з перчинкою, емоційні, і мені вони сподобались, я читала взахльоб. І тому, якщо хтось шукає собі авторок для відпочинку, щоб розслабитись, відпочити від якоїсь більш складної і інтелектуальної літератури, то раджу придивитися до Кори. Ну а на цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Мені справді буде цікаво отримати відповіді на попередні питання. Ставте лайки, можливо, маєте книгу року для себе. Мені буде цікаво почитати. І дякую, що дивитесь мій контент, що провели цей час зі мною. І я вам бажаю всього лише найкращого у цьому 2023 році. Нехай він стане для нас переможним роком. І я бажаю вам щастя, добра і не нехтуйте тривогами, будьте обережні і залишайтесь обачними. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!